Всім привіт, підписчики. Короче, прийшла мені посилка, яку я ждав дуже довго. Прям ну дуже довго я її ждав. Я ждав її з нетерпінням, звісно, накосячили трохи, не все мені прислали, але слава Богу, що є хороші друзі, які по першому дзвонку відгукнулися і прислали мені недостаючі деталі, щоб я іспитав цю вещь, якої мені не хватало в моїй роботі, так як ви знаєте, що я валю дерева, кому треба, дзвоніть, пишіть. Всегда для своїх скидочки. По-любому скидочки для своїх. А, так, зараз вам покажу цю вещь, ви оціните її. Це просто такі просто мені нравиться мені дерева такі о. І прислав мені таку. На лігасики. Зараз я воно на цю деревинку попробую піднятися і с- потім скажу свої, а, як кажеться, свій вердикт цієї цієї штуки, яка мені приїхала. Ну, внешні, внешні, вони хороші. Це пластик, тут м'якиш, це ось все на липучки. Все як. Ой, чуть не випав телефон, все як полагається. Зараз подивимося, і я вам скажу. Ну то що, уважаемі підписчики, дубль номер два. Перший дубль я сняв, як я їх вдів. Ось видно, я вже лазив. Це е, вільха. Ой, блін, телефон падає. Руки мокрі, а дощ іде. Це вільха, це, ну, типа, їй нічого не буде, вона затягнеться. Так що не, з- не рівняйте мене з говном якимось, так що це вільха, я знаю точно, що вона затягнеться. І ось я теж пробував на. Ну, це таке більш рівніше дерево, воно йде таке більш рівненьке, хороше таке. А це ось я пробував залазити. Ну, е, я його не ріжу, то я в'язав собі ось таку. Це моя е, підйомна вірьовка наверх, я на неї в- наверх піднімаю пилки. А, залазив ось теж. Видно, ось я шип вбивав. Кайф, просто хорошо, прям кайфово лазить. Зараз я вам попробую трошечки показати, е, як це воно працює. Вбиваємо шип. Вбили шип. Вбили шип. І отакими маленькими шажочками. Уверенно вже я можу на них стояти. Ми можемо підніматися. Я вже піднявся метра два. І спускаємося теж. Тільки назад як спускаємося, не вбиваємо шип. Ми назад як спускаємося, просто стаємо. І воно під, під моїм весом заганяє їх. Так що, найс. Я довольний покупкою. Не зря були потрачені гроші.